Всім доброго дня! В найближчий місяць планується декілька відео по різним селекціям фундука. І сьогодні почну з трапезунду, так як на сьогоднішній день в нього, мабуть, з-поміж усіх сортів найкраще сформувалися завязі. Покажу восьмирічні кущі, які виросли з кримських саджанців. Вже 7 років тут на півночі України вирощую і спостерігаю за трапезундом. І за цей час сформувалось неоднозначне враження від даного сорту. Хочу підкреслити, що це лише власний досвід вирощування трапезунду, який може відрізнятися від вашого досвіду. В залежності від умов вирощування трапезунд може показувати різні результати. І, як показує практика, трапезунд достатньо вибагливий до умов вирощування та догляду. Восьмирічний трапезунд, сьомий сезон вегетації. Тут є дворічні гілки, на яких поки що немає горіху, а є гілки трьохрічного віку з першим врожаєм. Типова сильна завантаженість трапезунду. Зав'язей багато, горіх крупний. На даній ділянці в низині восени 18-го було висаджено 50 саджанців трапезунду з Криму. І з цих 50 саджанців сформувалося лише 4 кущі. Всі інші були або пересаджені, так як тут погано росли, або ж просто випали. Тобто тут, в низині, трапезунд відчуває себе некомфортно і слабко розвивається. Це по-перше. По-друге, на даній ділянці тяжкий заболочений ґрунт. І це також сильно впливає на розвиток даного сорту. Це вже перевірено, так як частина саджанців з Крима була пересаджена там за парканом на іншу ділянку, і там вони себе більш-менш нормально почувають. Третій момент. Ось трапляються такі гілочки. Одна, друга, третя. Я тут уже пройшовся сікатором, повирізав їх, але це ще залишки гілочок, які підмерзли взимку. Четвертий момент. Другу зиму поспіль підмерзають пиляки. Вони навіть не видовжуються, не як на інших сортах, під час зимових потеплінь.
Все це говорить про те, що принаймні тут на півночі в трапезунда посередня зимостійкість та морозостійкість. Але є у трапезунда і хороші позитивні якості. По-перше, незважаючи на підмерзання сережок, в березні на пізній завершальній стадії цвітіння він гарно запилюється іншими сортами, сортами з середнім терміном пиління. По-друге, у трапезунда хороша стійкість до борошнистої роси, до моніліозу. Це дає можливість вирощувати даний сорт або взагалі без хімобробок, або ж з їх мінімальною кількістю, і таким чином можна отримувати екологічно чистий продукт. По-третє, якщо трапезунд гарно розвивається, він має високу врожайність, крупний круглий горіх, ядро ідеально бланшується. І четвертий позитивний момент: горіх трапезунду користується попитом і в попередні роки легко, без проблем був реалізований в роздріб. Трапезунди на іншій ділянці, про яку згадував, тут легкий і рихлий ґрунт. Посадка восени 21-го в основному своїми саджанцями, також частково кримськими саджанцями, які на попередній ділянці погано росли. Сигнальний врожай. І тут трапезунд себе прекрасно почуває. Класні прирости з першого сезону, від самого початку. Жодних проблем при вирощуванні. Це маточні рослини. До ділянки в низині приблизно 200 метрів, і дана ділянка вона вище приблизно на 1,5 метри. Яку велику роль відіграє склад ґрунту, а також висота ділянки. Зовсім інша картина по розвитку. Це також ділянка, яка знаходиться вище, але вже трішки ближче до низини, приблизно на 100 метрів. Ряд трапезунду, тут молодші рослини. Третій сезон вегетації, посадка восени 22 року.
Навесні маточні штамби були вирізані. І вся зайва поросль також вирізалась, тобто кущики формуються з однорічної порослі. Поки що розвиток хороший, але висновки робити ще рано. Побачимо, як вони будуть плодоносити. Ще один восьмирічний кущ. Я хотів би додати, що трапезунд бажано висаджувати на захищених від вітру ділянках, можливо, біля будинку, але точно не в полі, принаймні тут на півночі України це однозначно. По-друге, для зміцнення рослини, для покращення зимостійкості, морозостійкості, можливо, варто з серпня місяця використовувати калійні добрива. Це зміцнить рослину, і вона буде більш витриваліша до мінусових температур. І по-третє, ще раз хотів повторити, що трапезунд потрібно висаджувати разом з сортами, які мають середній термін пиління для перестраховки і до запилення. Отже, на мій погляд, трапезунд варто висаджувати. Можливо, в ваших умовах він без зусиль покаже хороший результат, але, можливо, як в моєму випадку, доведеться докласти зусилля і витратити час. Але якщо трапезунд гарно у вас приживеться і буде розвиватися як слід, ви точно залишитесь задоволені даним сортом і крупними горіхами.